Зацікавити одинадцятикласників сучасним підходом до освіти та перевіряти їхні знання в ігровій формі. У Прикарпатському університеті презентували нову комп'ютерну гру-вікторину, розроблену науковцями вишу. Шляхами української літератури – це вже четверте інноваційне напрацювання викладачів такого формату. Вчителі можуть використовувати його на уроках як навчальний додаток.
Ця гра об'єднує дві теми, які вивчаються на початку другого семестру у одинадцятому класі з української літератури. І над цією грою працювали художники, філологи, а також програмісти. Гра, вона виглядає як настільна гра. Карпатська рись, це є символ Прикарпатського університету, ставить питання учасникам гри. І над питаннями працювали літератори і також мовознавці Коломийського навчально-наукового інституту, а також факультету філології. І також сам декан факультету філології Роман Богданович Голод теж складав питання. Тому питання такі високоінтелектуальні, у нас є п'ять категорій. Дуже цікавою є мапа, візуалізація мапи, над яким працював Олег Дмитрович Чуйко, який є завідувачем кафедри дизайну. І, власне, там є висвітлено вісім світлин.
На гравців чекає двадцять питань, розділених на п'ять категорій. Вони охоплюють біографії письменників, візуальне сприйняття і розпізнання світлин. Крім того, учням пропонують розпізнати почерк авторів. Гравці переміщатимуться мапою, яка символізує атмосферу літературного процесу двадцятого століття. А головний персонаж – Карпатська рись, яка є талісманом університету. Робота над грою тривала три місяці, і ця версія значно відрізняється від попередніх.
Вирішили перейти від формату просто такого конкурсу чи турніру до версії, коли вона буде застосовуватись безпосередньо у школі. Ну, для цього прийшлося суттєво переробити все, що там було. Фактично це є нова гра, новий механізм, хоча це візуально не дуже помітно, але всередині там практично все нове. Є збереження даних у зашифрованій базі даних і, відповідно, що унеможливлює практично будь-які проблеми. Тобто, якщо у вас пропаде інтернет, все рівно результати вашої гри залишаться.
У планах авторського колективу розробити ще п'ять вікторин, які розкриватимуть різні теми української літератури. Ректор університету каже, такі ігри мають попит і є хорошим прикладом адаптованої інноваційної освіти.
Головна мета таких проєктів – це привернути увагу наших дітей, школярів до книги. Оскільки в умовах цифровізації, диджиталізації, свідками яких ми є, паперові видання починають відходити, це створює певний якийсь там дискомфорт. Натомість комп'ютерні ігри, вони знову ж таки повертають до української літератури, але в іншій формі. Зміна методик. Ми повинні розуміти, як сучасна молодь сприймає світ.
І ці комп'ютерні ігри – це дійсно чудовий винахід для української школи, тому що і наш досвід попередніх ігор засвідчує про величезну зацікавленість школярів саме цим блоком отримання знань.
На початку лютого за цією грою-вікториною відбудеться онлайн-турнір для учнів одинадцятих класів, а після його завершення вона стане доступною для завантаження на сайті університету. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.